Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вільні, єдині, ми незламні, ми позитивні. Де не був по світу я, пам'ятаю ті поля, де я бігав навесні, по зеленій тій траві, в серці завжди рідний край, стрімкий шумний водограй, і пишаюся я тим, Україна то мій дім. Ти у мене одна, мова солов'їна, і Карпати, і Дніпро, рідна Полтавщина, все всередині горить, і любов моя кипить, ось би зараз Україну хоч на мить. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вільні, єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вільні, єдині, ми незламні, ми позитивні. Де не був по світу я, пам'ятаю ті поля, де я бігав навесні, по зеленій тій траві, в серці завжди рідний край, стрімкий шумний водограй, і пишаюся я тим, Україна то мій дім. Ти у мене одна, мова солов'їна, і Карпати, і Дніпро, і рідна Полтавщина, все всередині горить, і любов моя кипить, ось би зараз Україну хоч на мить. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вільні, єдині, ми незламні, ми позитивні.
Молодці.
Цей день, запам'ятайте цей час. Сьогодні особливе свято в садочку і у нас.
Розквітають.
Усмішки навколо, радість вона веселі всі. Це найкращий мій садочок, проважати діточок своїх.
Молодці.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, І які стежки вони ведуть, а любов і ласка у садок ідуть, у садочок, у садочок нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть. Де живуть любов і ласка, де вони живуть. І які стежки вони ведуть, а любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть.
Сергій.
Зіберіться, мама і тата, збирайте портфелі, осени Попелівська скоро відчини нам двері. Будем гарно ми навчатись, є для цього все у нас. Не дарма ж нас будуть звати всі у школі в перший клас.
Молодці. А тепер всі стаємо.
Хто це сьогодні приходить до школи? Хто на уроках не був ще ніколи? Будете вчитись читати й писати? Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки й квас.
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки й машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені.
Раз, два, Зошити, олівці, ми сьогодні молодці.
Три, чотири.
Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Молодці. День сьогодні.
Потім особливий. Він буває ось раз. Всі у нас віч, ми йдемо в перший клас.
Радіють. Молодець. У кожного радісна усмішка.
Власного усмішка стає. Радійте за нас, ми йдемо в перший клас.
Молодці. Всі стаємо знову.
Ми зростали тут, сміялись, грали в ігри кожен день. Разом вчились і старались світ пізнати без проблем. Прощавай, садок рідненький, ми виросли вже не малі, та у серці, як промінчик, будеш ти у нас завжди. Тут казки в нас оживали, вчились весело щодня, разом бігали, співали, як одна дружна сім'я. Прощавай, садок рідненький, ми виросли вже не малі, та у серці, як промінчик, будеш ти у нас завжди. Вже чекає перший клас нас, школа двері відчиня, та садок наш він казковий, в серці він на все життя. Прощавай, садок рідненький, ми виросли вже не малі, та у серці, як промінчик, будеш ти у нас завжди.
Прошу, час до школи.
Час до школи вирушати. Буде перший наш урок, але скоро розлучатись нам з тобою дитсадок.
Тож пісня.
Тож пісня нехай починає, бал чудовий випускний. Ми для тебе заспіваємо, наш садочок дорогий.
Молодці. Так.
Є сюди, Христинка, виходимо. Всі встаємо.
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені. Бо садочку діти назавжди прощаються. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки, скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвонить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду з іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відміну, ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки, скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвонить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Молодці. Зовсім, зовсім.
Зовсім, зовсім ще недавно малюками ми були, і за руку, і сльозами мами нас сюди вели.
Молодець. Давай, Анечка, виходите всі. Златочка. Марчик, виходите всі.
День садочку насипсята, всюди музику і сміх, ми прийшли привітати першокласників своїх.
Макарчик. Ми бажаємо.
Ми бажаємо всім вам, всім майбутнім школярам. Ви не дайте на 12, не підводьте ваших мам.
Ми вас будемо пам'ятати.
Так. Ми вас будемо пам'ятати.
І від мене.
Меншенький діток хоче вам подарувати цей срібненький дзвінок.
Молодець. Іди подаруй комусь дзвіночок. Іди. Давай. Любі іграшки. Любі іграшки.
Любі іграшки дитячі, не сумуйте і не плачте.
Майбутнім
Майбутнім школярам відомим гратись лише дома.
гратись треба. Ну, а зараз
Ну,
на прощання
зараз на прощання затанцюйте разом з нами.
затанцюй разом з нами. Молодець! Молодець. Тепер беремо всі свої іграшки. Беріть свої іграшки всі. Я думаю.
На своє місце.
І дівчатка, і хлопчики, всі йдуть до школи, залишати іграшки сумно, як ніколи. Обійму ведмедика, заколишу лялечку, ми вас дуже любимо, з вами грались малечку. З вами покружляємо, будем танцювати, може, заховаємо, щоб до школи взяти. Обійму ведмедика, заколишу лялечку, ми вас дуже любимо, з вами грались малечку. Час прийшов прощатися, наші дорогенькі, будуть з вами гратися діточки маленькі. Обійму ведмедика, заколишу лялечку, ми вас дуже любимо, з вами грались малечку. Ми вас дуже любимо, з вами грались малечку.
Молодці. Поставте іграшки на місця і беріть свої пташенятка. Малими пташенятами в садочок ви прийшли, а стали тут орлятами, зміцніли та зросли.
Максим, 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 Тамо.
Всі взяли свої пташки?
Так.
Максимку, під крісло, Максимчику.
Пташка.
Пташечка під крісло, Максимку.
Максимчик.
Ми не розуміємо, ведмедика пише.
Зараз.
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята Залишають гніздечко своє, довго будуть у небі кружляти. Прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як в гніздечку пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте.
Діточки, вітаємо вас із такою маленькою, але такою дуже-дуже важливою подією у вашому житті. Ой. Далі <clears throat> буде школа. Тож ми хочемо вам побажати. Нехай ваше навчання буде успішним, вчителі хорошими. А домашнє завдання, щоб завжди у вас були для вас такі легенькі-легенькі. І нехай кожен день буде у вас радісний, цікавий і корисний. В добру путь, дорогі наші випускники! Ми вас дуже-дуже сильно любимо і будемо скучати.
Велика подяка батькам за таких хороших дітей, за тісну співпрацю з колективом. За допомогу, яку ви надавали закладу. Щасливої життєвої дороги вам, дорогі наші випускники, і вам, шановні батьки.
Наша заступник директора Оксана Дмитрівна Лисик для вручення дипломів.
Ну, дівчата ноту задали, скажу так, передали мені естафету. Дорогі наші діточки, ви прийшли сюди такими малесенькими, малесенькими, а сьогодні ви вже такі дорослі. І ми гордо називаємо вас нашими випускниками. Попереду у вас буде ще не один випускник, але цей випускник ви назавжди запам'ятаєте як ваш перший випускник. Ви талановиті, ви гарно навчалися, трудилися, разом зі своїми вихователями пізнавали цей дивовижний світ. Попереду наступний крок – шкільне життя. Вас кличе до себе нова українська школа, як би воно, батьки, не звучало. А з нею нові завдання, нові друзі, нові емоції, нові цікаві сторінки вашого життя. Перед вами стелиться нова дорога. Любі діти, що ж вам побажати на порозі нової дороги? Світла стежка, щоб до ніг лягла. Перш за все, цінуйте батька й матір. Не жалійте їм свого тепла. Не робіть нікому зла і кривди. За добро спішіть віддать добром. Не забудьте мову калинову. Пам'ятайте мамині пісні. Згадуйте хоч інколи садочок. Тут лишились роки золоті. Хай щастить завжди вам і в усьому. Не знайте горя і біди. Майте друзів вірних на дорозі, з ними легше по життю іти. Сьогодні хочу вас нагородити такими дипломами випускника дитячого садка. Теплоту, радість і ласку садок дитячий дарував. Ти мандрував із ним у казку і світ навколо пізнавав. Але пройшов чудовий час, тебе чекає перший клас. Шкільна стежина до навчання, відмінних знань тобі й старань. Випускник Наконечний Артур дитячого садка Попелівського ЗЗСО на групи «Квіточка» нагороджується таким дипломом. Артурчик, прошу підходити. Випускниця Скалич Вікторія нагороджується таким дипломом випускника дитячого садка. Вітаю, Вікторія! Випускник Павчак Максимко нагороджується таким дипломом випускника. Вітаю!
Випускниця Охновська Аріна нагороджується таким дипломом випускниці дитячого садка. Випускниця Лисик Христина нагороджується таким дипломом випускника дитячого садка. Випускник Калапунь Сергійко нагороджується дипломом випускника дитячого садка. Випускниця Карпа Іринка нагороджується дипломом випускниці дитячого садка. Випускниця Демидова Мілана нагороджується дипломом випускниці. Випускниця Головай Емілія нагороджується дипломом випускниці дитячого садочка. Дитина – це дар Божий, найбільший батьківський скарб. Хай ваша мудра батьківська порада, молитва і любов захищає завжди ваших дітей на їхній життєвій дорозі, дорогі наші батьки. Ваші люблячі серця підкажуть вам, як допомогти вашим дітям. Діти, щиро віримо, що ви ніколи не забудете своїх вихователів. Оксану Степанівну, Лесю Степанівну, дорогу свою улюблену всіма бабусю Наталю Миколаївну. І від імені батьків, від імені батьківського комітету дозвольте, дорогі вихователі, вручити і вам невеличкі подяки за ваше терпіння і розуміння, за вашу любов і проявлену чуйність, за доброту ваших сердець і великодушність, за ваше чудове виховання, цікавий розвиток і захоплююче дозвілля. Наша безмежна вдячність. Наша вдячність безмежна, а наші побажання міцного здоров'я і щастя для вас щирі. Батьківський комітет. Від імені батьківського комітету ми щиро вручаємо подяку вам, Оксана Степанівна. Дякую. Олександра Степанівна, вручаємо і вам подяку від батьківського комітету.
Наталя Миколаївна, і вам дякуємо за наших діточок. Напевно, жодне свято в нашому дитячому садку не було б таким музичним, якби не наш дорогий музкерівник Василю Богдановичу. І вам щиро дякуємо за ваш великий вклад в наших діточок. Казали батьки біля Василя Богдановича почати. Ну що ж, дорогі наші діточки, щасливої життєвої дороги вам, дорогі наші випускники. Хай вас береже Господь. Під опікою і Матері Божої, і її омофором щасливо ступайте в шкільне життя.
Давайте нам коло. Свої тако стали. Стали сюди, там коло.
На світі є багато цікавого завжди, і хочуть всі малята розумними рости. А щоб такими стати, ти час не витрачай, скоріше до садочка у гості завітай. Садочок, садочок, навчання наче гра. Садочок, садочок, розумна дітвора. Садочок, садочок, фантазії розвай. Садочок, садочок, казковий дивограй. Садочок зустрічає ласкаво всіх малят. Для розвитку він має багато справ і свят. Тут логіка і мова, таночки, дружний спів. Цікавого багато і різних добрих див. Садочок, садочок, навчання наче гра. Садочок, садочок, розумна дітвора. Садочок, садочок, фантазії розвай. Садочок, садочок, казковий дивограй.
Давайте всі
Садочок, садочок, навчання наче гра. Садочок, садочок, розумна дітвора. Садочок, садочок, фантазії розмай. Садочок, садочок, казковий дивограй. Садочок, садочок, навчання наче гра. Садочок, садочок, розумна дітвора. Садочок, садочок, фантазії розмай. Садочок, садочок, казковий дивограй. Садочок, садочок, казковий дивограй.